Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це голова правління Veteran Hub Івона Костина. Вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Івоно, слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Пані Івоно, хочемо з вами поспілкуватися про проєкт, який реалізував Veteran Hub, зокрема під назвою «Шлях коханої воїна». І розкажіть, будь ласка, нам детальніше про цей проєкт і яку ви ставили перед собою мету, чи вдалося її досягти і реалізувати в ході цього проєкту, і чи задоволені ви його результатами?
Дивіться, насправді проект – це перший крок. Ми з початку минулого року, з початку повномасштабного вторгнення, зрозуміли, що наша основна аудиторія – ветерани російсько-української війни, які на той момент називалися ветерани АТО ООС, були переважно ремобілізовані, бо добровільно повторно долучились до служби і, власне, більше не потребували нашої підтримки тимчасово, але залишилися в тилу і переїжджали, і змінювали місце життя, і переймали на себе купу відповідальності їхні дружини, кохані, мами, тати, їхні сім'ї. І нашою місією було переконатися, що ці люди мають достатньо підтримки, поки їхні кохані знаходяться на службі і захищають усіх нас. Ми відкрили лінію підтримки. Наразі вона працює, у неї номер нуль шістдесят сім триста сорок вісім двадцять вісім шістдесят вісім, на неї можна подзвонити, вона є безкоштовною, і там можна отримати послуги юриста, психолога, консультанта з пошуку роботи, просто дружній голос, який до вас зрозуміє. І туди почали дзвонити ці люди, почали дзвонити дружини, кохані, партнерки, і ділитися тими складнощами, з якими вони стикаються. Ми переключили всю свою увагу на них, ми будували багато послуг для них, ми надавали їх в усіх місцях, де ми працюємо. І врешті зрозуміли, що досвід, про який ми чуємо, він унікальний, але при цьому ми чуємо про нього замало. Знаєте, в суспільному дискурсі ми чуємо багато про військового ветерана-героя, а далі є коло підтримки, яке таке трошечки невидиме.
Мгм.
Ми ніби уявляємо, що хтось там на нього чекає, але чомусь ми покладаємо на цих людей тільки роль підтримуючи, тільки того, хто чекає, тільки того, хто дочекається і буде допомагати. Але що проходять самі ці люди, поки їхні кохані знаходяться на війні, на фронті? І ми зробили це дослідження. Воно має шістнадцять глибинних інтерв'ю, які тривали близько двох годин. Його основними аудиторіями були, в першу чергу, це жінки, які вперше перебувають в цьому досвіді, вперше стали дружинами військових, їхні чоловіки вперше служать, не мали попереднього бойового досвіду, долучились добровільно за мобілізацією до служби після двадцять другого року. Друга категорія – це дружини ветеранів. Ті, хто познайомилися з ветеранами після їх першої служби, але не проходили її разом, і потім от вперше стають дружинами військових, як мої, наприклад, особисті історії.
Мгм.
І третя категорія – це жінки, які з сімей військових, які вже колись разом зі своїм поточним партнером проходили службу з чотирнадцятого року і зараз по новій долучилися до, до цієї ролі. І, власне, ми їх опитали, ми зробили велике дослідження, воно доступне онлайн на нашому сайті кохана крапка veteran hub крапка ком крапка ю а. Його можна почитати.
І воно описує, по суті, шлях і оцей досвід людей, які е, знаходяться вдома і чекають на своїх коханих, і що вони переживають в цей момент.
Угу. А скажіть, пані Ілоно, чи можна якось узагальнити цей досвід? І, зокрема, от ви дійсно згадали про три категорії, наскільки вони відрізняються в тих відповідях на ті питання, які ви ставили?
Дивіться, е, чим відрізняються аудиторії в основному? Е, жінки, які вже мали досвід е, бути дружиною військового, вони пройшли весь цей шлях вперше в минулому, вони вже знають, як це відбувається, і вони могли спиратись на цей досвід. Тобто у них були якісь очікування, і вони більш реалістично дивилися на те, що їх чекає попереду. Для жінок, які раніше не мали цього досвіду, навіть якщо вони були в стосунках із ветераном і стикалися з наслідками війни у своїх стосунках, але вони не уявляли, як це жити в розлуці. По суті, якщо дуже сильно узагальнити, але знову ж таки запрошую вас прочитати повну версію дослідження, це досвід самотній, це досвід самостійний, це досвід дуже сильний. Жінки переважно різко опинялися в розлуці, хоча, наприклад, жінки, які були в стосунках з ветеранами або з військовими, які вже мали цей досвід, вони більш реалістично оцінювали загрозу і готувалися до війни, хоча не завжди усвідомлювали, що вона може прийти і що вона з собою принесе. Але підготовка у них була більш явною з наших інтерв'ю, з того, що ми опитали. Але після цього, звісно, наступала різка розлука, жінки знову вчилися жити самі. Ми виділили декілька етапів, такий шлях, який проходять ці жінки. Один із них називається «Змінюєшся, щоб вижити». Коли все життя змінилося, ти починаєш приймати, що ці зміни надовго, і жінки навчаються жити в цій новій реальності, вони переймають на себе відповідальність вдома, вони стають головними дорослими, які відповідають не тільки за дітей, а за старших в сім'ї, які відповідають за комунікацію з військовим, за тварин, за те, щоб перевести свою сім'ю в безпечне місце і пересвідчити, що їй там дійсно безпечно, тому що, хоча військові, звісно, воюють за нас, але побутова безпека і безпека під час обстрілів лягає на плечі жінок, переважно, які знаходяться в тилу.
Угу.
Потім настає момент, інтегруєшся в роль дружини військового і усвідомлюєш, що ти проходиш свій власний шлях, який є цінним, який важливий, який є суб'єктивним і таким, який ти дійсно щось робиш в цей момент, ти не просто чекаєш. І далі настає таке коло, яке складається з візитів, стосунків на відстані, з можливого зміни формату служби чоловіка, з можливого поранення під час служби, яке може призвести, може не призвести до завершення служби. І це коло служби, воно для більшості все ще крутиться. Хоча часто кажуть, що, знаєте, ми очікуємо на повернення військових у візити, у відпустки, але те, що ми виявили, що часто візити були неспланованими, і як і початок свого шляху, як його завершення, як і більшість речей на своєму шляху, жінки не могли їх контролювати. Тобто навіть будь-яке таке, знаєте, мінімальну стабільність, мінімальний контроль, який жінка вибудовувала в своєму житті, вони зазвичай перериваються візитами, тому що вона не контролює, коли чоловік приїде, коли він поїде, чи дійсно він зможе доїхати, в якому він буде стані, чи він буде хотіти проводити спільний час, чи ні. І вона має перелаштовувати своє життя під його потреби дуже швидко, а потім навпаки.
Тому що кожна розлука сприймається як нова розлука і, на жаль, до цього неможливо звикнути. Ну, і, власне, це коло, звісно, завершується завершенням служби партнера. На жаль, не завжди це завершення служби буває позитивним або простим. Інколи це може відбутися через полон, через смерть, через зникнення безвісти, через розлучення. Хоча ми не досліджували шлях тих, хто пройшов розлучення, але його варто дослідити, на нашу думку. І всі ці шляхи будуть відрізнятися, і досвід всіх цих жінок буде відрізнятися і потребує більш глибокого аналізу. І ми закликаємо наукову спільноту приділити цьому увагу і дізнатися, а як же ж бути дружиною такого військового, як же ж проходити цей шлях і що він в собі несе, які потреби мають ці жінки.
Угу. То, пані Івоно, на вашу думку, кому буде найбільш корисним ось ваше дослідження, цей досвід, і хто має враховувати відповіді наших дружин, жінок, коханих наших захисників?
В першу чергу це дослідження для самих дружин і для коханих. Ми хочемо ним сказати, що ви є, ми вас бачимо, ваш досвід важливий, ми його поважаємо і ми вдячні за нього, і за вашу роботу, і за службу ваших коханих. Це важливо усвідомлювати, і ми хочемо надати цьому більше видимості. Надалі ми пропонуємо це дослідження почитати і самим військовим, і зрозуміти, що досвід, з яким їхні жінки стикаються, він не є простим, він є дуже відмінним від їх власного, і коли вони повернуться, це дослідження може слугувати таким перекладачем і розповісти історію, яку, можливо, самі жінки будуть соромитись або не зможуть викласти самостійно, ми допоможемо із цим. Ну і нарешті це для державних службовців і для інших надавачів послуг, які можуть подивитися на це дослідження і розробити послуги підтримки для жінок, які чекають на коханих, і які їх дочекалися і вже вдома разом відбудовують цивільне життя.
А от на вашу думку, то які мали би врахувати саме ці зауваження, цей досвід наші держслужбовці для того, щоб наші захисники могли реабілітуватися, повернутися до цивільного життя?
Важливий момент. Цей досвід не для того, щоб захисники могли реабілітуватися. Цей досвід для того, щоб визнати ще одну аудиторію, яка є учасником війни, яка є іна-, бере інакшу участь, неприрівняну і зовсім відмінну від військових, але тим не менше важливо і також потребує підтримки.
Угу.
Ми говоримо про виділення ще однієї аудиторії. Хоча у нас формально є статус член сім'ї військовослужбовця, по факту цей статус ем, активується тоді, коли відбувається щось погане.
Угу.
Наприклад, зі мною, як з дружиною військового, командування і частина мого чоловіка не спілкувалася ще жодного разу. Благо, його шлях військовий є позитивним, і він поки що не мав критичних ситуацій. Але я усвідомлюю, що вперше зі мною познайомлюся, лише якщо щось погане трапиться. А, і така от реальність. Держава зв'язується з дружинами тільки коли потрібно, щоб вони перейняли на себе частину її функцій, адміністрували повернення, доглядали чоловіка під час поранення, надавали йому якусь підтримку, перейняли на себе поховальні витрати і поховальні проблеми, які виходять з цим всім адміністративним процесом. І в цей момент нівелюється те, що жінка насправді переживає величезну купу емоційного навантаження і також бере на себе величезну відповідальність в сім'ї, за дітей, за всіх інших, для того, щоб організувати всі ці процеси. Основне, до чого ми спонукаємо, це визнати цей досвід, визнати його на законодавчому рівні, визнати його на рівні надання послуг, сформувати необхідну підтримку і зробити так, щоб жінки знали, що вони на цю підтримку можуть претендувати. Тому що зараз, скоріш за все, більшість жінок, які а, знаходяться в статусі дружин військових, не, не присвоюють собі цей статус. Вони не знають на те, які пільги їм можуть бути надані, чи які послуги їм можуть бути надані, чи на що вони мають право.
Угу.
Це має змінитися, і це ініціатива держави має бути говорити до цих жінок, називати їх на, на, на правду такими і надавати їм послуги.
Угу. Скажіть, будь ласка, стосовно того, чи теж це має передбачати якусь психологічну допомогу, чи якусь іншу підтримку? Чи готові, та, до речі, в вашому дослідженні, чи запитували ви, чи готові жінки, наприклад, спілкуватися з психологами, чи потрібна їм така допомога?
А, на нашу думку, в першу чергу, дивіться, жінки говорили про те, що їм потрібна підтримка і їх знайомим потрібна підтримка. У нас точно є такі свідчення.
Угу.
Ми не аналізували, як саме вони хотіли би її отримати, але ми чули багато свідчень про участь в групі підтримок. І ми також, як організація, яка проводить групи підтримки для дружин військових, бачимо величезний попит. А особливо після публікації дослідження у нас з'явилося дуже-дуже багато нових заявок. І ми, ми їм раді, ми будемо раді долучати цих жінок до такого типу роботи. Ми також виокремили в рекомендаціях просвіту психологів про цей досвід жінок, щоб вони розуміли, з чим вони стикаються, щоб також руйнувати стереотип, що жінка – це тільки та, хто підтримує чоловіка в його випробуваннях. Ні, насправді вона також проходить власні випробування, які потребують цієї підтримки. Але основна підтримка, про яку ми е, говоримо в висновках і в рекомендаціях, це економічна підтримка. Тому що хоча у військових є зарплатня, і хоча ця зарплатня інколи зберігається під час поранень, навантаження, яке падає на сім'ю, і відповідальність, яка падає фінансово на саму дружину, вона є величезна. І тому ми закликаємо в першу чергу зробити всі програми економічної підтримки, розвитку, підтримки підприємництва, освітні програми доступними для дружин військових, оскільки навіть після повернення є високий ризик, що на певний період часу вони будуть основними людьми, які генерують дохід в своїй сім'ї, і вони потребують знань про те, як робити це більш ефективно.
А скажіть, будь ласка, чи не було у вас опитувань, наприклад, чи не брали ви інтерв'ю в дружин військовослужбовців, які теж служать?
На цьому етапі дослідження ми не брали цих, цих інтерв'ю, це певні обмеження, у нас був певний визначений бюджет і термін, в який ми мали зробити дослідження, але ми виявили ряд аудиторій, які також важливо питати.
Угу.
Всі вони описані в дослідженні, я боюсь зараз когось випустити. Це не тому, що досвід не важливий, просто тому, що моя пам'ять не до кінця отримує все те, що написано на звіті. Але ми також не аналізували, до прикладу, чоловіків, чиї дружини служать, а вони залишилися вдома, навіть виїхали за кордон із дітьми.
Угу.
Ми не аналізували досвід ел ге бе те кю плюс спільноти і не аналізували ні партнерів, ні партнерок з цих спільнот, на жаль.
Мгм.
Ми намагалися, ми не знайшли респондентів, які були би готові з нами поговорити, не змогли залучити їх до інтерв'ю. Ми не інтерв'ювали дружин, чиї чоловіки є кадровими військовими і прямо які обрали цей шлях давно і проходять цю службу прямо достеменно. Ми не аналізували тих, хто чиї партнери закінчили службу через кримінальний вирок або судовий процес, який розпочався щодо них, і вирок, який був винесений. Є багато-багато аудиторій, які ще потрібно досліджувати, тому я наголошую, що це тільки перший крок, і це перша така спроба комунікувати про цей досвід і робити його більш видимим. І ми запрошуємо спільноту дослідників і спільноту громадських організацій держави робити такі ж дослідження, повторювати наш досвід, але залучати нові аудиторії.
Мгм. Ну і розкажіть, будь ласка, можливо, інші досвіди, чи точніше інші проекти, які ви реалізуєте, чи які, можливо, хотіли би, чи плануєте реалізувати.
Так, наразі у нас планується публікація ще декількох досліджень. Це якщо говорити про нашу аналітичну роботу. Буквально цього тижня буде опубліковане дослідження по сексуальному інтимному досвіду після поранень у сім'ях військових і серед військових, і серед їх партнерів, які звикають до нового життя після поранення своїх коханих. У нас також буде опубліковане, вже опубліковане дослідження, але буде презентоване першого червня по усвідомленому батьківству в парах військових, тобто коли військові з їх партнерами планують вагітність або вже є вагітними чи виховують дитину до року. Є великий проект, який називається parents крапка veteran hub крапка com крапка ю а. Все це є у нас на сайті, тому переходьте, дивіться. Там розказано про те, як парі пройти цей досвід, коли зазвичай військовий знаходиться на службі і не має можливості постійно бути з матір'ю в постійному контакті.
Мгм.
Але також, в першу чергу, ми є сервісною організацією і ми надаємо послуги, тобто дослідження – це класно, але що з цим всім робити? Um, у нас є послуги психологічної підтримки, юридичної, з пошуку роботи і просто підтримка, дружнє слово, розуміння і середовище, в якому з вами будуть ставитися дружньо. Це, в першу чергу, хаби Київ і Вінниця мають свої сталі точки на карті, куди можна прийти. В цих областях також працює мобільний офіс, який може виїхати додому, до ветерана або й до його сім'ї, надати ці послуги в межах області прямо вдома. Але також у нас є мережа плюс-плюс. Якщо я не помиляюсь, ви знаходитесь на Волині, в Луцьку, чи так?
Так, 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 так.
У вас насправді є простір, наше представництво, яке знаходиться у Луцьку на проспекті Волі тринадцять, в головному корпусі Волинського національного університету імені Лесі Українки і до вісімнадцятої.
Мгм.
Там є команда з координаторки та із представниці партнера нашої організації, яка там знаходиться, і вони надають також послуги, до якими ви можете звернутися і перенаправляють до нас, але також туди можна прийти просто поспілкуватися. Заходьте, цікавтеся, ми будемо раді вам і, будь ласка, звертайтеся за послугами. Ну і врешті, як я вже казала раніше в нашій розмові, у нас є лінія підтримки, тому з будь-якої точки країни або за кордоном ви можете зателефонувати і отримати всі ці послуги телефоном. Це нуль шістдесят сім триста сорок вісім двадцять вісім шістдесят вісім.
Дякуємо, пані Івоно, за цю інформацію і за вашу діяльність, за вашу роботу, за ваші дослідження і проекти. Івона Костина, голова правління Veteran Hub, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про дослідження «Шлях коханої воїна», під час якого було опитано жінок, наших захисників і про їхні проблеми, про те все, що їх турбує і хвилює, поки їхні чоловіки несуть службу по захисту нашої держави. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Дякую вам.